Ми зібралися тут, у місті Герої Гостомель, біля пам'ятного знаку, щоб вшанувати пам'ять жертв однієї з найстрашніших та наймасштабніших техногенних катастроф людства – аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Слава Україні!
Шановна героїчна Гостомельська громада, коли ми ведемо мову про подвиг, то перш за все це про сміливі дії тих героїв, які не стали осторонь поруч з бідою. Вони є прикладом сміливості, мужності, відваги та самопожертви. Схилимо голови перед тими, хто і тридцять дев'ять років тому, і в дві тисячі чотирнадцятому році, і в двадцять другому році стали непереборним щитом на захист України і всього людства. Вшануємо їх пам'ять.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів.